Добрий вечір, дніпряни. Я маю надію, що ви всі цілі, неушкоджені. Пережили страшну ніч, знову атаку кацапську. Дивилась на ці каби вчора. Ну, це не каби, не знаю, що. Карти показали, що буде летіти те, що будуть збивати. Ну, це добре. Сьогодні хлопці збили, не дали знівечити людей. Дивимося на безпеку на 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару місто Дніпро. Не бачу я прямої загрози, але те, що буде летіти здалеку, його повинні знешкодити, правильно сказати. Але людям воно несе страх і сльози. Ну, понятно, що всі вже налякані і всі. Поки не бачу я. Подивимося на іншій колоді. Спати хочу, як і всі ви. Не спала цілу ніч, потім працювала. Діти до школи. Ну, це жах, звісно, це жахіття, як на мене, то вони повинні боятись і щось робити, бо їхнє покоління згніє. Самар дивимося, 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Самар дуже-дуже уважно. У вас прильот шахедний пада. Шахедний прильот пада. Не показують, чи це скоро, пізніше. Це буде пізніше. Будуть ушкодження пізніше. Так, Кам'янське дивимося. 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Кам'янське.
Не бачу я. Люди просто в сльозах будуть, чомусь буде така якась звістка негарна в місті. Ну, ми будемо передивлятись все одно. Я буду дивитись ще на іншій колоді. Тому Павлоград. Будемо дивитись більш детально. Павлоград. 11 жовтня, загроза мирним людям. Павлоград, чекайте дуже-дуже скоро. Вам пада шахедна ракетна атака. Дуже скоро шахедна ракетна атака. Буде прильоти, будуть ушкодження, руйнування будуть. Так, дивимося. Не бачила я поки такої загрози, щоб виїжджати звідси. Будемо дивитись. Але я знаю, що місто не розіб'ють так, як вони планують. Звичайно, вони хочуть дуже, це зрозуміло, що кацапня, вона спить і бачить. Але йому нашого міста не бачити, як ото своїх вух. Так, 11 жовтня, місто Дніпро. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Шахеди. Падає нам прильот шахедний. Чомусь його не зіб'ють, не зможуть збити. І пада скоро. Це недобре. Так, Самар дивимося, 11 жовтня.
У вас буде на об'єкт якийсь інфраструктурний. Будуть ушкодження, буде, да, прильоти, руйнування. Будьте уважні. Що нападла не вспокоїться ніяк. Воно опять буде пів України, Боже, більшу частину колотив. Кам'янське. 11 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ви знаєте, в мене таке відчуття, що воно ще не закінчило. Воно буде продовжувати. Вам падають ракети, але збиття можуть бути руйнування. І все на об'єкти, все на об'єкти. Павлоград, дивимося. 11 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Да, вам загроза є знов, показує ця колода. І скоро, скоро, знов скоро, скоро буде темно і буде атака. Будуть збивати ракету цю, але буде ушкодження від цього. Так, Дніпро, Самар, Кам'янське, Павлоград, не розслабляємось. Скотина бушує, скотиняки. Треба морально підготуватись, бо це не остання така ніч. Важкий місяць, ще раз кажу. Там вже в листопаді трохи буде це все спадати. Придавлять трохи диявола того. Дніпро, 11 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? <clears throat> Да, люди злі, це зрозуміло. Ушкодження є. Угу. Знаєте, чомусь Летіти буде на підприємство знов. З хлопці будуть збивати. А ще показує, що він може робити оці пуски фальшиві. От колись в мене така комбінація випадала на... Я ще не могла розібратись. І думаю, що це? Ну, шахеди, понятно, це він же ж. А от ракети можуть бути як для фальшиві ці пуски. Дай Боже, щоб тільки людей не тріпало, щоб люди були цілі і неушкоджені. Так, Самар, 11 жовтня. Ні, вам таки падає. Шахедний буде. А от ракети і у вас як фальшиві. Але у вас шахедний прильот. Будьте уважні, третя колода показує, це вже важливо. Вам треба, Самар, бути дуже обережними. Йдіть в коридори, йдіть в укриття в якісь. Так, Кам'янське. Кам'янське в нас теж не весело. Ні, воно не настрілялось, паскуда. Воно буде ще продовжати, ви знаєте. Дуже гарно будуть працювати наші хлопці, виснажені просто, але будуть захищати нас. Так, Павлоград дивимося. В общем, ну що, наш регіон уважно, Дніпро уважно, Павлоград, да, буде у вас, буде руйнування, будуть сльози, будуть ушкодження. Шахеди будуть летіти здалеку. Будуть збивати, будуть ушкодження. Це все буде на об'єкт. О, так, бережіть себе, своїх близьких. Морально готуємося, все вистоїмо, все буде добре. Не буде в нас катастрофічних, бо я вже на роботі робила розклад. Не буде катастрофічного у нас зі світлом нічого. Ну, да, можуть бути відключення, але не так, як ото по 3 дня. Там ми сиділи і без світла було і таке по 3 доби і більше.
Дивилась на Дніпро тільки. Завтра зустрінемось з вами, подивимось, що буде далі, що нас чекає. Робіть купол, захист. Нас вищі сили нас захистять. Вірте в це. Все буде добре.